У столиці відкрився новий центр життєстійкості для переселенців. У ньому біженці, зокрема з Марківської громади Луганщини, можуть отримати психологічну і соціальну допомогу. Також до центру можуть звернутись і кияни, які потребують підтримки. У день відкриття організатори влаштували першу арт-терапію для дітей. Для дорослих у центрі організували заняття з психологічної допомоги, де можна навчитися технікам емоційного відновлення. Дізнатись графік проведення подібних занять можна на фейсбук-сторінці Центру життєстійкості Марківської селищної військової адміністрації.
Такі центри – це для нас велика підтримка, коли ми зможемо сюди прийти, і тут працюють всі фахівці, які нам необхідні. Особисто для мене, я думаю, і для моїх дітей і внуків це психологічна підтримка і спілкування з спеціалістами, спілкування з членами громади.
Створення таких центрів дає змогу людям підтримувати один одного, знайти десь опору, знайти певну підтримку один від одного.
До слова, центри життєстійкості є частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я, яка реалізується за підтримки Мінсоцполітики. Усі послуги надаються безоплатно за рахунок держави та меценатів, які можуть долучатися до проєкту. По всій території України вже працює майже триста таких центрів.
Бажаємо, щоб таких центрів життєстійкості створювалося якомога більше. Сьогодні їх майже триста. Надзвичайно потребують мешканці цієї громади, внутрішньо переміщені особи, бути підтриманими, почутими, зайти в центр, де зможе і професійний психолог, соціальний працівник надати їм первинну допомогу, да, скерувати в правильному руслі.
Це є наша п'ятдесят шоста, п'ятдесят шостий центр життєстійкості, другий в Києві. Для нас це є надзвичайна послуга. Ми вважаємо, що вона дуже потрібна. Вона якраз є ця послуга, яка допомагає нам тримати зв'язки, допомагати один одному і будувати спільноти.